Привіт, мої творчі друзі! Мене звати Вікторія Сингаївська і ви на моєму каналі Art Vikaso. В попередньому відео я показувала, як із пап'є-маше зробити старовинну грецьку маску Медузи Горгони. Тож сьогодні в цьому відео я вам хочу показати і розказати, як я її розмалювала і що в мене вийшло. Дорогі мої друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, підписуйтесь, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок. Бажаю вам приємного перегляду! Я завжди фарбую акриловими фарбами. Так як стародавні греки робили маски з глини, я взяла фарбу, схожу на колір глини. Але це не обов'язково. Ваша маска може бути будь-якого кольору. Наприклад, під бронзу, під золото або під срібло. І так, я пофарбувала низ маски, почекала, поки він висохне, і взялася за лице моєї горгони. Пофарбувала його тією ж самою фарбою. Далі я взяла зелену фарбу, типу кольору старої трави, і почала фарбувати зачіску із змії в моїй медузі. До речі, медуза по-древньогрецькому – захисниця та повелителька. Медуза – найвідоміша з трьох сестер Горгон, чудовисько з жіночим обличчям та зміями замість волосся. Після того, як я трохи озеленила зачіску моєї пані, я взяла бронзову фарбу і придала трохи блиску її волоссю. Я люблю колір цієї фарби, і він називається стара бронза. Він завжди придає дорогий і старовинний вигляд любому виробу. Ну, а після волосся мене понесло. Я пробронзувала її всю, але не багато. Фарбу наносила методом сухого пензля. Ну, а потім очі. Намалювала їх зеленою фарбою, райдужку ока зробила жовтою, а зіницю чорною і зробила її продовгуватою, як у змії. За міфологією, погляд медузи перетворював людей на камінь. А за іншим варіантом, сам вигляд медузи був настільки потворний, що всі, хто її бачили, кам'яніли. Так як на голові медузи були змії, я вирішила їх задекорувати. Були в мене камінчики, вони залишилися від алмазної мозаїки. Я взяла червоні, приклеїла їх клеєм в зону очей змійок. Клеєм клеїла рідкі цвяхи. Можна скористатися будь-яким іншим клеєм, але я люблю саме цей клей. Він супер склеює і є прозорий, скільки б ти його не наніс. Він буде невидимий.
Між іншим, острів Сицилія традиційно вважається місцем, де жили горгони, і було там вбито медузу. І її зображення й досі прикрашає прапор цього регіону. Далі я вирішила прикрасити і тіло змійок. Є такий камінь халцедон, який отримав назву на честь давньогрецького міста Халкідона. Цей мінерал був відомий ще з часів стародавньої Греції. Його родовища знайшли на березі Мармурового моря. У мене були бісеринки кольору, схожими на халцедон, а він є переважно синього, синюватого, рожевого кольору. От я й прикрасила ними зачіску медузи. І пройшлася камінчиками по лобі медузи, ніби зробила їй діадему. Між іншим, діадеми були особливо поширені серед аристократії стародавньої Греції та Риму. На місце кріплення діадеми я нанесла товстий слой клею, але коли він висохне, його взагалі не буде видно. Тому я не переживаю. Так як моя медуза дівчинка, я вирішила одягти її в кульчики з різних бісеринок. Так само намазала клеєм рідкі цвяхи і поприклеювала бісер різного кольору. Ну, якщо мова йде про Древню Грецію, то вже скажу, багаті гречанки та заможні римлянки носили сережки з перлами, демонструючи оточуючим свій достаток та високе становище. А от представниці ж вищої знаті надавали перевагу більш яскравим каменям, вибираючи для світських виходів сережки з топазами, з гранатом або з сапфіром. Після того, як я одягла свою медузу в прикраси, мені здалося, що очам щось не вистачає. Тому я пофарбувала їх бронзовою фарбою методом сухого пензля, щоб придати їм зловісності. І знову трішки додала бронзи по всій масці. Далі я зробила підвіску з джутової мотузки і картону і приклеїла їх гарячим клеєм. Ну і в кінці я пофарбувала маску акриловим лаком і залишила на просушку. Ну і все, моя пані Медуза готова. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі у слідуючому відео. Ваша Вікторія!